Український літак, що затримався через протистояння Індії та Пакистану, успішно приземлився в аеропорту Бориспіль. Дві ядерні країни частково закрили повітряний простір через конфлікт у регіоні Кашмір. Пакистанські військові у середу заявили, що збили два індійських літаки і затримали індійського пілота. У Нью-Делі підтвердили трощу лише одного свого літака і кажуть, збили ще один пакистанський. Вперше за півстоліття Індія завдала удару через лінію розмежування у регіоні Кашмір, який розділено між нею та Пакистаном. В Індії твердять, операція була скерована проти табору бойовиків, які взяли відповідальність за теракт чотирнадцятого лютого. Тоді загинули сорок шість індійських військових. На Заході Пакистан та Індію закликають до стриманості та діалогу.
Beide Seiten ähm, dringend dazu aufrufen, jetzt davon abzusehen, den Konflikt weiter zu eskalieren.
Уряд Німеччини закликає обидві сторони утримуватися від подальшої ескалації конфлікту, тому що це гостра і реальна загроза миру і стабільності у регіоні Кашмір.
Denn das gefährdet ganz akut wirklich ähm, Frieden und Stabilität in dieser ähm,